Наступні питання так само викликають абсолютно обґрунтовану критику. Вчора з'явилася остання інформація, найсвіжіша. В цій будівлі обласної державної адміністрації, з якої ми після приходу до влади виметемо ото все біло-синє сміття без винятку, відбулася зустріч з китайською делегацією. Так от вчора ота істота, яка відома широкому загалу, по тексти по-дебільному пишуть, уже сказала фразу, буквально цитую дослівно: «Від імені уряду України я обіцяю п'ятдесятивідсоткову компенсацію за будівництво тваринних комплексів». Добкін на сьогодні, фактично привласнивши владні повноваження виступати від імені центрального органу виконавчої влади, уже китайцям пообіцяв п'ятдесят відсотків компенсувати їхні вкладень, так, так, так званих інвестицій, за будівництво тваринних комплексів. Все це подається як величезні здобутки цієї, з дозволу сказати, влади, яка, власне, окупувала українські терени. Що в цій ситуації ми можемо робити? Фактично у нас пропав е, із нашого вжитку отой центральний елемент, на, на велич, величезну частку пропав, який називався телебачення, яке могло доносити через новинні сюжети, через е, пряму е, дискусію, через дебати в студіях позицію альтернативною до позиції влади. Що, власне, залишилося? Залишився старий, перевірений дідівський спосіб – газети, листівки і роздача рук в руки. А в той же самий час у нас залишаються новітні способи, такі як відеоблоги, інтернет-телебачення, інтернет-ЗМІ і будь-які інші ресурси, які йдуть в завтрашній день. Відповідно, сьогодні, під час нашої акції, ми продемонструємо тим, хто тут зібрався, а так само через допомогою наших журналістів, які сьогодні продовжують виконувати свої професійні обов'язки, свій долг, свої покликання, до чогось, до чого сьогодні е, найкраще можна застосувати ті телевізори, які вчора ще були елементом, який сполучав е, виробника продукту і його споживача. Слава Україні!
Докотилося до того часу, коли е, ці телевізори, про які ми мріяли з дитинства, щоб можна було подивитися справжній футбол по цьому телевізору, наших спортсменів, перемоги. По цьому телевізору можна було подивитися нормальний дитячий фільм, послухати нормальну пісню. Сьогодні ці телевізори стали для нас абсолютним непотребом. Чому непотребом? Тому що з приходом цієї синьої білої влади ми побачили, що сталося з нашим першим національним каналом. Наприклад, учора з великим задоволенням, вмикнувши перший національний канал, ми побачили, як там показують художній фільм під назвою «Как закалялась сталь».
Ось воно, е, наша ідея першого національного каналу. Тобто ми можемо там зараз побачити або «Как закалялась сталь», або фільми про Великую Победу в Великой Отечественной війні, або ми можемо побачити там спорт, бокс, або можемо в результаті побачити «Лебедине озеро». Ну, щоб не витрачати багато часу, то нам залишається лише що зробити. Треба викинути цей непотріб, отак як я сьогодні привіз на цей майдан свій телевізор. Я його з задоволенням великим розіб'ю, ну, можливо, ящик заберу собі додому, там дуже гарно можна розводити або курчат, або кролів. Тому, шановні друзі, ми і вийшли сьогодні на цю акцію, щоб посвідчити про ту альтернативу наших новин, наших подій, які відбуваються в місті Харкові. Адже до цього часу ми ще мали можливість по телевізору вибрати новини, чи А Т Н новини, чи новини іначе, чи не іначе, чи ще які новини. Сьогодні ми бачимо однотипні новини з одного штабу, які фільтруються і подаються дуже великими дозами нашим харків'янам. Тому, щоб не витрачати часу, у нас не стало альтернативи. Я всіх вас теж закликаю, давайте будемо долучатися до новітніх технологій, до інтернету, до фейсбуків, там можна більше підчерпнути і справжніх новин, і ті події, які відбуваються справжні не лише у нас в Харкові, в нашій області, в Україні, а і в світі. Адже, ви бачите, за ці два місяці жодного разу не повідомили, що у нас у Валківському районі е, з'явився новий наш ландик, який теж е, вміє бити дівчат, адже він депутат, депутат міської ради, Валківської міської ради від партії регіонів, той, який очолює молодіжну організацію. Я розумію, що це у родині батьків велике горе, такий депутат, ну, але він бачить приклад наших ландиків, які можуть спокійно бити дівчат, і їм за це абсолютно нічого не буде. Це ті мажори, яких народила ця синьо-біла влада. Тому, шановні друзі, ми з великим задоволенням зараз з вами переглянемо новини, які нам дають ці телевізори останній раз, і з задоволенням розіб'ємо ці телевізори прямо на цьому майдані. Слава Україні! Ну що, вмикаємо якийсь канал, подивимось новини.
А ви коментуйте.
І так, ну що, шановні друзі, ось харківські новості нам передають, що вчора відбулася зустріч голови Харківської обласної державної адміністрації із китайською делегацією. А от нові наші керівники штабів партії регіонів, ось вони які красиві, це вони просто на фестивалі, етнічний фестиваль у десь в Нідерландах.
Ось керівники нашого міста, заступники керівника нашого міста, люди, які мають за своїми плечима прекрасний досвід комуністичної, комуністичної і комсомольської роботи.
Комсомольському.
А ось ми бачимо, як дякують жителі Донбаса, спасибо жителям Донбаса. Слава Богу, оце такий телевізор. Більше новин інших не буде. До наступних зустрічей. А може, в другому телевізорі будуть інші новини.
Виносьте, пане. Давай. Я не такого.
А це наші, шановні друзі, харківські новини. Все прекрасно. Знак свободи всеукраїнського об'єднання показує міський голова Геннадій Кернес. Переходимо на наступну сторінку. Наступна сторінка. Ось вони. У нас все прекрасно і в медицині, і все буде добре. Одну лікарню ми вже зробили. Євро забезпечимо. Ну що ж, а ось ті люди, які приймають рішення про знищення Українського культурного центру, Центру народної творчості у Харківській області. Це єдина область, єдина обласна рада, яка спромоглася закрити і знищити Український культурний центр і Центр народної творчості. Сьогодні там фірма «Титан Плюс» робить велику реконструкцію. І все, що було створено у ка це юності, усе знищено. Дякую вам, Сергій Іванович. Ну, а що ж, а це, шановні друзі, познайомтеся з новим керівником абсолютно уже не заангажованого нового каналу, канал, який називається «Фора». Там ви зможете подивитися усі новини, правдиві новини, от від оцього чоловіка. Гарний чолов'яга, найголовніше, що він дуже ненавидить фашизм. На цьому закінчуються наші новини, більше новин ви не побачите.
Ну і ще один телевізор. І то підніме його. Хлопці, візьміть, візьміть, візьміть.
Що, блок прямо на, на... Тут уже новин немає.
Тут новин уже немає давно, тому там горобці вже гніздо звили собі.
Три. Зашибів.
Тепер збирати воду. Давайте підмітати, шановні.
Але це те, що є альтернативою сьогодні.
Тільки не розбивайте.
Оці маленькі екрани на сьогодні, по суті, стали маленькою альтернативою. Це є інтернет-телебачення, це є інтернет-відеоблоги, це є друков... не друковані, а вже інтернет-засоби масової інформації, через які сьогодні можна продовжувати одержувати правдиву, незаангажовану, нецензуровану інформацію. Цей поки що ми зберігаємо і через нього будемо одержувати, власне, наступні свої канали. Думаю, що будемо навчатися робити кожен своє інтернет-телебачення і їх просувати так як само, як просуває сьогодні телеканал А Т Н, так само, як робить сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та інші незаангажовані ЗМІ.
І ми закликаємо всіх журналістів брати участь у інтернет-телебаченні Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні!
Героям слава!
А тепер, шановні, ми, як чемні люди, повинні підмести і залишити за собою чист. Шипить телевізор.
Там шипить, він що?
Гадюка якась завелась.